Слава Господу, брати і сестри! Сьогодні ми продовжуємо дивитися друге послання апостола Павла до Коринтян. І будемо дивитися дев'ятий розділ, продовжувати ту тему, яку дивились в восьмому. Помните, про що ми говорили? Не помните. Ми говорили про те, що апостол Павло призиває до того, щоб ми були, знаєте, щедрі, щоб ми могли служити і могли допомагати один одному. І апостол Павло казав, що хвалив македонян, підбадьорував коринтян для того, щоб були наші серця готові до того, щоб підтримати один одного. І ще далі апостол Павло продовжує говорити і каже: а про службу святих мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас македонянам, що Ахая готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас не даремна була в цім випадкові. Але я казав, щоб були ви приготовлені, щоб коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись вам, не кажемо вам у ці речі. Щоб я, отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготовлений як щедрий дар, а не річ примусову. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякого, всякої благодаті вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та убогим роздавав, його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сівачеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, нехай він зростить плоди праведності вашій, щоб усім ви збагачувалися на всяку щирість, яка через вас учинить Богові дяку. Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатствами Багатьма подяками Богові. До свідчення цього служіння вони хвалять Бога за послух Христової Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать про вас, і за вас дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Е, і ми минулого разу говорили про те, що служіння – це не є служіння того, що ми всього лиш приходимо в дім молитви, поклоняємося Богу, служимо. Знаєте, це служіння Богові, я говорив, Бог служить нам. Коли ми приходимо в дім молитви, коли ми чуємо Слово, коли Він служить нам. Но служити Богу, апостол Павло призиває, щоб служачи один одному, ми служимо Богу. І особливо апостол Павло нагадує про те, щоб ми могли знати, щоб, і минулого разу говорили, щоб не було ні в кого багато і ні в кого не було недостачі. В кого є багато, щоб той міг ділитися з тими, хто в кого є недостача, щоб всім було однаково. Тому що тіло Ісуса Христа, церква Ісуса Христа, вона, вона повинна піклуватися. Да? Якщо в мене холодно в руки, да, то я своє тіло вдіваю рукавиці, я тягну і теплі носки на ноги, я і шапку тягну, да? Я не скажу так, руки я вдіну, хай буде тепло, а мої вуха хай мерзнуть. Ні, я стараюся все тіло своє заховати, щоб було тепло. Даже навіть е, носа зимою ми гріємо. Да? Тому тіло Ісуса Христа, воно подібно нашому тілу. Тобто Господь каже, щоб в кожному тілі ми могли, знаєте, старатися, щоб забезпечити так, щоб тіло Ісуса Христа не страждало. Тому апостол Павло призиває, колись македоняни були щедрі, тепер <coughs> македонянам треба допомогти. Тепер македоняни нуждаються. Апостол Павло каже, що мені не потрібно ще раз писати вам е, е, про святи, про, про службу святих, мені зайво писати вам. Тобто мені не, не треба писати вам. Е, бо як вже я знаю вашу охоту і нею хвалюся між македонянами. Я знаю, що ви хочете допомогти. Знаєте, я не хочу, знаєте, щось багато говорити, але е, в основному зараз, коли е, їдуть туди на схід, я вам скажу, в основному їдуть віруючі. В основному.
Їдуть машини з червоними хрестами, і видно, що то віруючі, або зупиняєшся десь на, на заправки, знаєте, бачать, ну, підходять одне до одного, питаєш віруючі, віруючі. Тобто оцю, оцю ідею, да, закладує Бог в людей віруючих. І він, ось ми бачимо, як апостол Павло вдохновляє віруючих, щоб вони мали цю охоту. Він каже, я, я хвалюся перед македонянами за вашу охоту послужити іншим людям. І він каже, що Ахія готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. Ви знаєте, і ревність, вона забага... інших побуджує людей, інших побуджує говорити. Тому інколи приходиться, ну, знаєте, десь е, в інтернет викидувати, що поїхали туди, поїхали туди. Інші люди запалюються, інші люди приходять і бажають, візьми нас, давай, давай і ми поїдемо з тобою. Тобто, оця дійсно ревність, вона запалює багатьох. Це Боже добре. Тому апостол Павло і коринтянам хвалить їх і каже, ваша ревність послужити іншим людям, вона заохотила багатьох. І він каже, а я послав братів, щоб моя похвала щодо вас не даремна була в цім випадку, але я казав, щоб були ви приготовлені. Апостол Павло ще, знаєте, підбадьорює їх, каже, ваше є бажання, але я послав братів, щоб пішли і приготовили, щоб коли я прийду, або Македоні, македоняни прийдуть, то щоб вам не стало соромно, но ви приготовте сьогодні. У вас є бажання, але ви його приготовте, щоб воно було. Знаєте, інколи є бажання допомогти і так далі. Ми допоможемо і так далі, але перш чим допомогти, потрібно його зібрати, приготувати. І апостол Павло про це говорить коринтянам. І він пише, отож я думав, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений вами щедрий дар, щоб він був приготовлений як щедрий дар, а не річ примусову. Щоб не тоді не сказати, брати, дивіться, прийшли люди, а в нас нема, давай бігом. І знаєте, це буде примусово, але апостол Павло каже, щоб це було добровільно. І чому він каже? І далі він каже прекрасну річ, для того, щоб ми могли зрозуміти. Дивіться, а до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Тобто це закон. Це закон в світі, закон в природі, да? Це Божий закон. Хто сіє скупо, скупо і жатиме. Інколи ми отаку картопельку виберемо, щоб посадити, да?
Отаку ми і зберемо. Но коли ми підберемо гарну картоплю, яку посадити, то гарно ми і зберемо. І, і так далі. Я думаю, що це дійсно, воно, оцей закон працює і в людській, в людському житті. Апостол Павло про це каже. Хто, до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме. Хто сіє щедро, той щедро жатиме. Я думаю, запам'ятайте цей закон, закон Божий, який незмінний. І апостол Павло підкреслює далі, каже, нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Не з примусу, тобто те, що серце говорить, те потрібно і дати. Знаєте, інколи серце говорить, дай десять, а розум каже, ні, дай п'ять. І колись я пам'ятаю один такий випадок, коли один в скриньку кидав церковну, та нечайно витяг там, кинув сто, ну, візьмемо сто гривень, а він хотів п'ятдесят. Витяг, та вкинув, туди назад не забере, та каже, ну ладно, хай буде сто. А йому, ну, в серці Господь каже, ні, ти укинув туди, де Бога піде стільки, стільки твоє серце хотіло. Тобто ти хотів п'ятдесят, то для Бога воно п'ятдесят пішло. Тобто, коли ми не щиро робимо, Господь того не приймає. Господь приймає все те, що щиро, що з любов'ю. І написано, що доброохотно даю, що це в російській, так, любить Бог. Нехай кожен дає, як серце йому визволяє, не з примусу, не, не з смутку, не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Хто дає з радістю. На цей е, наведу приклад. Таку, знаєте, народну притчу. Зустрівся е, долар однокупюрий, да, із сто купюрою. сто купюра валюта і е, банкнота, один долар. І ця стокупюрова банкнота говорить, я була там у Франції, я в Англії, я була там, я була там, я там була. А долар каже, а я, каже, з церкви в церкву, з церкви в церкву.
Знаєте, тому це така, <laughs> знаю, притча. Тому, е, знаєте, інколи буває таке, що витягуєш гроші, так, ага, так, це хороша, а ця трошки пом'ята гривня. Ну, пом'яту вкинув в церковну скриньку, а хороша собі. Знаєте, Бог хоче, щоб для Бога віддати найкраще. Навіть навіть в скриньку вкинути найкраще. Це для Господа. Знаєте, тому чому він, Господь так каже? Тому що Він хоче, щоб ми вернулися, апостол Павло каже, щоб ми вернулися до цього закону. Хто скупо сіє, той скупо жатиме. Хто щедро сіє, той щедро жатиме. І дивіться, якось е, Євангелист Лука описує. Я, я нічого вам не говорю, я просто читаю Слово Боже, да? Упідряд ми читаємо, і я об'ясняю, щоб ми могли розуміти, як ми, християни, маємо відносити до цих речей. І Євангеліє, дивіться, від Луки, шостий розділ, тридцять восьмий вірш написано. Давайте і дадуть вам. Давайте і дадуть вам. Тобто це Господь обіцяє, так говорить, е, ще раз, давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою, переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою мірою міряй, зміряєте, такою відміряють вам. Те же саме закон. Закон Божий, коли Господь каже, давайте і дадуть вам. Але вам дадуть якою мірою іншою, доброю, натоптаною, струснутою, переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Знаєте, я колись недавно, по-моєму, говорив е, на базарі, коли е, продають там, роблять дно вище, да, якісь там на три-п'ять е, або стількись там сантиметрів піднімають дно. Дивишся, десятилітрове відро, насипають там якихось речей, а там оказується менше. Тобто люди починають видумувати, е, шальки десь підточать, гірки, для того, щоб, е, як, як то, знаєте, собі збагатитись. Але це не Божий принцип. Божий принцип навпаки. Коли ми даємо, Бог нам дає більше, е, лучше і найкраще.
Так Бог дає. Тому у Божих руках усе, все є. Тому і Він і сьогодні і підбадьорює нас через апостола Павла, щоб ми були отакими. Бо Бог любить того, хто з радістю дає. Чому? Дивіться, а Бог має всяку силу, Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Тобто Бог має силу всякою благодаттю збагатити вас. Тобто Бог сильний знає, яким чином збагатити, що дати, скільки дати. І тому, якщо ми щиро робимо, то Бог нам його посилає. І ми повинні бути ще щиріші, щоб збагатити вас. Да? Ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Щоб ми збагачувалися не знову тим, що Господь нам дає, а збагачувалися добрим учинком. Тобто те, що Господь нам дає, ми повинні посилати, віддавати його далі, щоб збагачуватися добрим учинком. Отакі Божі принципи. Так Господь учить нас. І Він каже, як написано, розсипав та вбогим роздавав, його справедливість триває навіки. Тобто це з Писання згадується це місце, коли написано, що розсипав та вбогим давав. Тобто Господь щедро розсипає, дає вбогим, його справедливість триває навіки. Знаєте, в іншому місці написано в Біблії, що Бог є Бог сиріт і вдов. Тобто Бог пропонує, Бог говорить, щоб особливо цих людей опікати, сиріт і вдов. Тому що за сиріт нема кому турбуватися, і за вдов нема кому турбуватися. Ви знаєте, сьогодні вдовам е, є якась, ну, пенсія, всім пенсія, да? А раніше в Ізраїлі не було такого принципу, як пенсії. Тобто раніше турбувалися діти, турбувалися про своїх батьків. Тобто діти мали годувати батьків до, до їхньої кінчини. І ті е, жінки, які не мали дітей, які ставали вдовами, але не було в їх дітей, знаєте, про їх ніхто не турбувався.
І це, знаєте, і Господь каже, я буду турбувати, я батько для сиріт і для вдів. Тому, знаєте, це така якби одна річ, на яку ми особо звертаємо увагу. Тому він каже, розсипав та вбогим роздав. Його справедливість, тобто Божа справедливість триває навіки. Тобто Бог такий сьогодні, вчора і повіки той самий. Дивіться, і той, далі апостол Павло якби підбадьорює, не бійтеся жертвувати, не бійтеся давати, не бійтеся служити один до одному. Чому? А той, хто насіння дає сівачеві та хліб на поживу, то хто дає? Бог дає хліб сівачеві, і насіння сівачеві, і хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Той, хто дає, хай дасть вам ще хліба. Але зверніть увагу, дивіться, як апостол Павло оце поруч фізичне з духовним об'єднує. Не просто для того, щоб для збагачення дає він, да? Нехай дасть і примножить ваше насіння, нехай він зростить плоди праведності вашої. Дасть насіння і зростить плоди праведності нашої. Тобто більше наших добрих справ. Тобто обов'язково не може. Бог не просто дає для того, щоб десь в одному для збагачення. Бог дає для двох речей. І для тіла, і для добрих справ, і для зростання Божої праведності. Тобто Бог отак працює. <clears throat> І тому часто ми <clears throat> чуємо, просять: Господи, оздоров <clears throat> наших рідних і зціли. Да, ми маємо, маємо молитись. Но Господь прийшов найперше не для того, щоб зробити нам благо на цій землі. Він прийшов для того, щоб нас спасти. І коли Він нас спасає, Він посилає все необхідне для життя. Тому, знаєте, я хочу, знаєте, це підкреслити. Якщо ми просимо Господа, Господи, пошли оздоровлення, а не піклуємося про Його душу, то Господь так не працює. Якщо ми, Господі, і оздоровимо там рідну людину і даруємо їй спасіння, Бог приймає таку молитву. І Бог хоче, щоб ми могли молитись. Тобто, тому Господь і нагадує нам, що те, те, що Він посилає, воно повинно працювати для збагачення Божої праведності, для збагачення цієї, знаєте, щирості через нас.
Бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Бачите? Далі апостол Павло каже, бо діло служіння цього, да, коли ви жертвуєте, коли ви допомагаєте іншим, не тільки виповнює недостачі святих, тобто виповнює їхню потребу в чому, але й багатіє багатьма подяками Богові. Тобто, і, і, це, і це все хвала для нашого Господа, подяка для нашого Господа. Це є служіння Богу. І далі він каже, досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христової Євангелії, що ви визнаєте її за щирість учасництва з цим усіма. Тобто, досвідчення цього служіння вони хвалять Богу за послух Христової Євангелії. Тобто вони слухаються, слухають Євангеліє, тому що в Євангелії іменно заложений оцей принцип. І таким чином люди виконують Євангелію, коли вони поступають щиро, допомагають один одному. Вони за вас моляться і тужать по, по, по вас і за, і, і за дуже великої Божої благодаті на вас. Дякую Богу за невимовний Його дар Його. Тобто цим всім проходить оце, знаєте, служіння Богу. Тому що, знаєте, Бог найперше проявив свою щирість, проявив заботу про нас через свого Сина Ісуса Христа. Тобто Він прийшов, щоб, знаєте, наповнити нас благословіннями. Він прийшов для того, щоб спасти нас. Він прийшов не для того, щоб служили Йому, а Він прийшов для того, щоб послужити, послужити людям. І ми, християни, маємо такий самий принцип – послужити. І послужити Богу, послужити іншим людям. Через це ми служимо Богу. Оце є прекрасний, знаєте, такий Божий принцип. Це є Євангелія, яку ми можемо виконувати в житті. І недавно ми говорили, да, що ми є лист Ісуса Христа. Ми є ті, кого, через кого люди всі читають і знають. Тобто ми маємо повторювати принцип Ісуса Христа. Ми маємо повторяти принцип Божий, як жити і служити. Тому хай Господь благословить нас зрозуміти ці слова, взяти їх до серця і, знаєте, може десь, десь у чомусь виправитися, десь у чомусь е, поправити свої відношення перед Богом і, і перед людьми. Тому хай Господь благословить нас, і коли ми будемо, знаєте, сьогодні також переживати не просто за себе, а Не просто молитись: Господі, захисти мене, щоб не впала там якийсь осколок, ракета на мене, але молитися і за всіх людей, Господи, щоб там і там люди не загинули. Тому що, знаєте, я Наташі кажу, я привіз вам привіт із Бахмута. Привіт, Бах. Знаєте, ми заїхали, там бах, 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 бах. Дійсно, там е, не, неспокійно. Там не можна бути, знаєте, якось. Але люди вже привикають, вони собі там з погріба на вулицю вискочив, вернувся знову десь ховаються. Тому, знаєте, не, коли подивишся, то хочеться молитись. І тому я призиваю, будемо молитися сьогодні за тих людей, які сьогодні не мають спокою. Саша каже, о, тут, каже, ми заїхали вчора в вечірній Київ. Кажу, от вечірній Київ під час війни. А він каже, вечірній час під час миру, тому що в Києві нема війни. Весь Київ яскравий, горить, а Бахмут весь і ті села, і міста там геть темні, заросші бур'янами, знаєте, все поперекривувато, все розвалено. Ну як, не все, ну, подивишся, там розвалене, там ями, там кучі. Ну, таке не, неприємне таке, знаєте, відчуття, і тому треба молитись за... Чим більше ми молитись, тим більше ми отримаємо Боже благословення. Хай Господь благословить нас. Амінь. Помолимося.